Добрий ранок. Вчора виходила до вас, кругом лежав сніг. Сьогодні виходжу, уже все проставало, усе добре. Ну що, провідаємо свої рослинки, що тут стало після таких морозів. Я дивилася по прогнозу погоди, уже таких загрозливих мінусів не буде. Що тут у нас агрус? Ну, просто, наче після дощику. А на завязь подивимося вже, як почне розпускатися, що нам завязь скаже. Цвіт тверденький, не розпущений, може, він там і не простерилізувався мінусовою температурою. Цибулька наша. Вона себе нормально геть зовсім почуває. Вологи набралася, росте. Гіацинти накривалися, як ото кажуть, <clears throat> не було чим зайнятися, тому що вони таких мінусів не бояться зовсім. Ой, який аромат! Який аромат з-під плівки. Вершечки придавилися, тому вони стали такі трішки на зонтики схожі. Гіацинтам моїм геть нормально. Ну, зараз підемо провідаємо. Так, а це в нас лаванда. Та лаванді також геть нормально. Часник. Ну, як казати, вершечки трішки припекло. Самі вершечки. Але загальний стан більш-менш. Вже як трішки підсохне, можна просапати. Горох росте і процвітає. Ось це мій горошок. Геть нормально себе почуває. Троянди. Та троянді також нічого не сталося. Нормально собі цвіте, нічого в неї не відмерзло. Це віточка абрикоса. Я його накривала, але всерединку я вже заглядала, показувала вам, що ефекта не було від цього накривання практично ніякого.
Алича розпустилася, ось така вона. Тільки хто знає, чи вона не простерилізована, а так то квітує гарно. <clears throat> Бджіл на ній дуже немає. Ті, що перші квіточки розпустилися, ті мають всередині такі тичинку, вона темна, коричнева, суха, вона, мабуть, примерзла. Ті, що пізніше трішки розпустилися, то тичинка ніби живенька. А тичинка прямо, ось якщо камера сфокусує, зараз в холодочок пройду. Ось показую. Не хочу фокусувати. О, взяло. Тичинка отут, серединка. Бачите, геть зовсім чорна. Так що наявність цвіту це не означає, що все воно буде. Тичинка потемнівша, змерзла, і вона її висмикувала, вона практично суха. <clears throat> Але деяких суха, а в деяких живенька, нормально себе почуває. Людей троянди померзли, в мене все нормально, живенькі, зелененькі. Навіть я їх не накривала, вони були на відкритому повітрі, <clears throat> на морозі нічого їм не було. Ці абрикоси ті, що я накривала, пожовкли. Так що воно однаково, що ті, що накриті, що не накриті. <clears throat> Ну, подивимося, який буде ефект. Все покаже в процесі. Троянда в мене все нормально з трояндами. Троянди показували, люди померзли, почорніли, піони почорніли. В мене все з піонами нормально. А тут в мене відбувається посадка такого діла, як аспарагус або спаржа. Тут уже я посадила, викопала таку траншею. Проти сонця не дуже видно, ну так, елементарно покажу. Викопала траншею, у мене однорічні корінчики невеличкі. Так посадила, зверху замульчувала. Будемо чекати урожай через 2 роки. Єдиний, хто в мене постраждав, то це актинідія. В актинідії повністю відмерли бруньки з листками, повністю замерзли, сухі поробилися.
Не всі бруньки, деякі бруньки є, що живенькі. Ну, це ожина. З ожиною також все добре. Полуниці нормально. Цибульки нормально. Всім культурам решті нормально. Капуста та, що росте на дворі, їй також нормально. Зараз потихеньку дойду, покажу. Оце капуста, яка росла на відкритому повітрі, не накрита, бо на неї не вистачило агроволокна. З нею все нормально, тугенька, міцненька. Нічого не можна сказати. Ну, може, за те, що в затишку. Ну, а тут під агроволокном капуста, то, звичайно, їй ще краще. Потихеньку росте. До картоплі заглядала під агроволокном. Картоплі також геть нормально. Не змерзла. Зараз пройдемо, я знайду, де кущик зійшов. 19 агроволокно це в мене. Ось моя картопля. Легесенько вершки припалені. Та, що нижче до землі, ті взагалі нічого. Це та, що вище. На оцій вищенькій трішки крайок припалений. І на цій трішки припалений. А це трішки нижче за грудочкою і геть нормально. Так що все нормально. Страшні морози пережили. Накриваю далі її агроволокном, тому що воно так швидше, швидше вилізе і швидше дасть урожай, і жуки колоради її не знайдуть. <clears throat> А ось мій часник. Правда, сіянець. Все з ним добре, вершки не прижовкли, все відмінно. Ну, на грядки ще не їздила, не дивилася, що в мене там з часником. Так що такі городні справи. Все потихеньку росте, все розвивається.
Ірга моя в цьому році зацвіте. Кажуть, вона взагалі, як і цвіте, то морозів не боїться. Бо вона привезена з Канади. А це моя жимолость, яку я садила пагінцями. Жимолості теж геть однаково, їй добре. Так що такі в нас городні справи. Все добре. Займаємося городами далі. <clears throat> Аби ми були, а то буде. Все буде добре. Всім гарного, доброго дня. Пока-пока. Підписуйтесь на мій канал. Пока.